Ці підараси з дев'яносто п'ятого кварталу, блядь, зробили цей телемарафон, де ми побіждаємо, блядь, бо перемагаємо, вони не менше говорять, чим побіждаємо, да, блядь, поробили цих чмобіків, блядь, а проти нас воюють давним-давно вже серйозна армія. От на Куп'янську воює армія професійна. Якщо вони стріляють, Аня, я тобі говорю, отак перший, другий, третій раз попадають чітко в ціль. Тобто там, блядь, просто піздець. І от пацани розказували останній бій, тому що рідні ж хочуть попитати, розкажи, Ярослав, що там, як там, як загинув, що сталося. Було три позиції, блядь, ну там пісок, ти розумієш, да? Шість годин були обстріли, блядь. І знаєш, от що я зараз ненавиджу, коли відправляють на м'ясо ТРОшників і взагалі з усіх інших бригад. Ти, блядь, тебе кидають в сраку, кажуть, там все є, йди туди, прийдеш, там все є, блядь. Ти йдеш з автоматом, три магазина, блядь, бутилка води, що ти ще візьмеш п'ять кілометрів пройти, бо вже ти не їздиш, бо еф пі вішки літають, розіб'ють усе, да?